З вами Іра Козачок, і сьогодні ми розглянемо системи рівнянь. Ми розглянемо, що взагалі таке системи рівнянь, різні способи їх розв'язання і застосування на практиці. Тому слухай уважно, адже ця тема з тобою надовго. І не тільки в алгебрі. Більшість задач з геометрії зводиться до ведення двох змінних і розв'язання систем рівнянь. Так що зберись з духом і погнали! Не забувай підписуватись і ставити активно свої лайки, адже цим ти не тільки підтримуєш мій канал, а й допомагаєш розвиватися україномовному контенту. А тепер погнали розглядати системи рівнянь. Навіщо вони і що це таке? І так, що ж все-таки система рівнянь і навіщо вони потрібні? А ми це з вами детально розберемо, але для початку ми розберемо, що взагалі таке рівняння із двома змінними. Я думаю, кожен з вас не щодня ходить в магазин і купляє якісь певні продукти. І от уявімо, що у нас один кілограм, наприклад, цукерок коштує Y, а один кілограм якогось печива коштує X. І ми от знаємо, що за загальну суму покупки, да, якщо ми купимо три кілограма цукерок і два кілограма печива, ми заплатимо, наприклад, сто гривень. Логічно, що якщо ми купимо три кілограма цукерок, ми заплатимо три ігрек. Якщо купимо два кілограма печива, заплатимо два ікс. І дорівнює, відповідно, так як у нас загальна сума покупки дорівнює сто. Очевидно, що ми замість y і x можемо підставляти будь-які значення, головне, щоб вони задовольняли нашу рівність. Наприклад, я скажу, що нехай е, у нас цукерки коштує десять, тоді логічно, що за це ми заплатимо тридцять. Тоді на оце залишається сімдесят. Тоді логічно, що тоді х звідси буде тридцять п'ять. Тобто y дорівнює десять і х дорівнює тридцять п'ять – це на корені нашого відповідного рівняння. Але це може бути не тільки, ну, не тільки ці корені. У нас може бути, наприклад, якщо я підставлю, що y двадцять і х двадцять, вони також будуть задовольняти відповідно це рівняння. І вони також будуть підходити. І можна навести ще безліч, відповідно, y і x, які будуть задовольняти це рівняння. І для того математики придумали, що ми можемо оце рівняння розв'язати графічно. Тобто як? Виразити одну із змінних і побудувати графік рівняння. Очевидно, що цей графік будується досить легко, тому що це лінійний, ну, якщо розглядати це як функція, то це лінійна функція. Ми просто виражаємо, що три ігрек дорівнює сто мінус два ікс, і y дорівнює, відповідно, сто поділити на три мінус два ікс поділити на три. І от там, ну, наприклад, я не буду будувати точно, тому що значення такі собі.
Але ми замітимо, що мінус два ікс значить ту сторону, і тут, ось, наприклад, тут десь буде точка сто третіх, і ось так приблизно буде проходити графік цієї функції, відповідно. Тобто, якщо ми будемо брати будь-які точки на оцю, на оцій прямій, це будуть розв'язки нашого рівняння, відповідно. Що означає взяти точку? От ми візьмемо, ось, наприклад, якусь певну точку, зараз покажу. І отут будуть її координати х і y. І оці x, y будуть задовольняти наше рівняння, відповідно. І по факту ця пряма, це і буде повністю наші розв'язки нашого рівняння. А що ж тоді все-таки система рівнянь? Система рівнянь – це уже два рівняння отакого вигляду, відповідно. І так як їх два, ми завжди зможемо тоді легко розв'язати цю систему і знайти точні, відповідно, x і y. Тобто, якщо у нас одне рівняння, то ми можемо знайти тільки там наближені, да, якісь пари x, y. Але коли в нас система, наприклад, да, там два ікс плюс три ігрек дорівнює сто, там три ікс мінус два ігрек дорівнює сімдесят. Тобто, у випадку, коли в нас є два рівняння, відповідно, да, із двома змінами, у нас утворюється система рівнянь, і завдяки цьому ми можемо знайти, відповідно, єдину пару х і y, які будуть задовольняти обидва рівняння. Тобто, що ми підставимо сюди якісь значення і підставимо їх сюди, що тут буде правильна рівність, що тут буде правильна рівність. І е, цей спосіб, відповідно, дозволяє нам розв'язувати досить багато задач, які без цього, здавалось би, розв'язати майже неможливо. І вони зводяться до досить простих обрахунків, і вони перестають бути важкими. Тому цей метод є універсальний. Відповідно, і він застосовується як в геометрії, і так і в алгебрі. Тому погнали розглядати, які ж все-таки ці методи є, щоб розв'язати такі системки. А тепер розглянемо взагалі, які є способи. Це додавання, підстановки і графічний. І перший наш спосіб – це буде спосіб підстановки. Поїхали! Що таке метод підстановки? Метод підстановки – це один із найуніверсальніших способів при розв'язанні систем рівнянь, і не тільки лінійних, відповідно. Ним зручно розв'язувати будь-яку систему, відповідно. Хай та буде, відповідно, система, яка буде містити логарифми, степені, квадрати і так далі. Да-да, таке є, і там немає нічого страшного, цим методом воно все дуже, дуже легко розв'язується. І так, як все-таки ним розв'язувати? Який алгоритм? Перш за все, вам потрібно вибрати, з якого рівняння ви будете виражати змінну і виразити змінну.
Другий пункт – це підставити відповідно. Тобто ми виражаємо, наприклад, якусь зміну, після цього підставляємо її в друге рівняння. Ми розв'язуємо це друге рівняння, тобто розв'язуємо. І четверте, знаходимо, ми першу зміну, коли розв'яжемо рівняння, знайдемо, і нам залишиться просто вернутися і обрахувати другу змінну. Тобто обраховуємо другу змінну. От, в принципі, і все. Тобто принцип досить легкий, зараз перейдемо до практики. І так, а, нехай ми візьмемо, ну яке там, от ми зачепили четверте рівняння, вони, в принципі, нічим не відрізняються, вони одні і те ж саме. Тобто тут між ними різниці немає, просто, як кажуть, інші числа. Візьмемо, наприклад, четверте. А, у нас утворюється два ікс плюс y дорівнює десять, чотири ікс мінус сім ігрек дорівнює два. Нам потрібно розв'язати. Я бачу, що мені буде легко виразити оцю зміну з першого рівняння, тому що біля оцих у нас є ще ці коефіцієнти. Нам з ними, зазвичай, дуже непросто працювати, хоча там немає нічого такого важкого, але ви, ви зазвичай не любите з ними працювати. Тому ми вибираємо, де в нас нема коефіцієнта біля y. Ну, як нема? Він є, але там одиниця. І беремо, ну, виражаємо. Тобто y дорівнює десять мінус два ікс. Я просто перенесла два ікс сюди і поміняла знак на протилежний. Після цього в мене є чому дорівнює y, що десять відняти два ікс. І я в оце друге рівняння замість y підставляю оце, що у нас утворилося. Ось воно, бачите? Тобто сюди замість y я напишу оцей вираз. Давайте я обведу. Оп, і ось покажу. Тобто я скажу, що буде чотири ікс мінус сім, що множиться на десять мінус два ікс дорівнює два. І просто зараз розв'язуємо це рівняння. Відкриваємо дужки, не забуваємо міняти знаки на протилежні дорівнює два. Тоді у нас вийде вісімнадцять ікс дорівнює сімдесят два. І х дорівнює, що там, чотири. Все, х ми знайшли. Після цього ми ось сюди, куди ми вира-, де ми виражали y, ми х вже знаємо, тому ми замість х пишемо чотири і знаходимо таким чином, відповідно, y. Тобто пишемо, що y дорівнює десять мінус два помножити на чотири і буде два. Все. І таким чином ми знайшли, що розв'язок нашої, відповідно, системи х дорівнює чотири, y дорівнює два. От і все. Тобто, як бачите, це досить універсальний і простий спосіб. Ідемо далі.
Наступний спосіб – це спосіб додавання. Не менш цікавий, тому поїхали. Його плюси і його мінуси. Він швидкий і досить швидко розв'язується, але чим мені він не подобається, він не універсальний. І за рахунок цього його плюси автоматично стають мінусами. Але давайте розглянемо і його. В чому він заключається? Він заключається в тому, що ми будемо додавати ці два вирази, але нам потрібно так їх додати, щоб одна із змінних пропала. Тобто, дивіться, ось, наприклад, я дивлюсь, тут чотири ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює сорок один. Я розумію, якщо я додам ці два вирази, мене нічого не пропаде, тому що х додати чотири ікс буде п'ять ікс, мінус три ігрек і плюс дев'ять ігрек разом дадуть шість ігрек, ну і тут логічно теж. Тобто змінна не пропаде. Тобто нам потрібно зробити деякі маніпуляції, щоб змінна пропала. Які саме вони будуть? Я візьму перший з виразів, домножу на три. Але пам'ятаємо, коли ми домножаємо вираз, ми домножаємо кожну з цих частиночок на три. Тобто в нас вийде, що три ікс мінус дев'ять ігрек дорівнює п'ятнадцять, чотири ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює сорок один. Дивіться, чому я так зробила? Тому що коли я вже мінус дев'ять ігрек додам дев'ять ігрек, разом вони скоротяться. Тобто разом вони дадуть нуля і одна із змінних пропаде. І цього я й добиваюся. І я тут тепер додаю три ікс додати чотири ікс буде сім ікс дорівнює. Тут відразу я скоротила, тому навіть не звертаю уваги. п'ятнадцять додати сорок один, таке як буде п'ятдесят шість. Тоді х логічно, що відповідно буде вісім. Тепер підставляємо будь-яке рівняння, знаходимо ще одну з змінних. Наприклад, я підставлю з перше рівняння. Тобто в мене вийде вісім відняти три ігрек дорівнює п'ять, тобто мінус три ігрек дорівнює п'ять мінус вісім, мінус три ігрек дорівнює мінус три, y дорівнює одиниці. Ось моє перше рівняння, ось моє, ну, точніше, перша зміна і друга зміна. Да, він швидший, але, як я кажу, він не універсальний і не завжди ви з ним зможете розв'язати. Але будете знати. І останній із, відповідно, способів розв'язання систем – це графічний. Це дуже класний спосіб. Чому? Тому що якщо в нас деколи будуть досить складні а, системи, наприклад, ви то ще таких символів ще не знаєте, там, наприклад, логарифм х плюс один дорівнює косинус х. Розв'язати, ну давайте y даже, розв'язати таку систему, ну, у вас це дуже-дуже важко. Тобто, наприклад, так само там логарифм х квадрат мінус чотири дорівнює, там, наприклад, тангенс х. Ну, чи тангенс y, там, ну, нема різниці, відповідно. Тобто, коли у нас буде ось такі системи, тут ви ні, е, ну, можна, звичайно, <laughs> виразити, але це буде досить довго. І з додаванням, тим паче, ви його не розв'яжете. Е, тоді вступає в бій саме графічний спосіб розв'язування задач. Точніше, не задач, а системи рівнянь. Він досить простий. В чому він заключається? Він заключається в тому, що ми будуємо графік оцього рівняння, будуємо графік цього рівняння. Відповідно, да, то тут, наприклад, це будуть якісь там криві, і їхня точка перетину цих двох графіків і буде розв'язком оцього рівняння, відповідно. Як побудувати оце, я буду розказувати пізніше. Хоча тут теж по факту буде та сам, той самий принцип. Ми будуємо це, будуємо це і точку перетину їхню знаходимо. А, відповідно, да, тому це досить універсальний, досить потужний спосіб, і його обов'язково маєте знати, що якщо ви не можете розв'язати алгебраїчно, ви будуєте його як рівняння, ну, точніше, як функцію, і знаходите точку перетину. Тепер давайте перейдемо більш до практично і розв'яжемо один із завдань їм. Ну, давайте, наприклад, другий. Тут, в принципі, легше розв'язувати, тому я його розв'яжу. Я виражаю першу зміну, тобто y дорівнює мінус х, і виражаю другу. Там вийде мінус y дорівнює чотири відняти три ікс. Я домножу оце на мінус одиницю і поміняю просто місцями. Тобто тут вийде y дорівнює мінус х, а тут вийде y дорівнює три ікс мінус чотири. Після цього вам потрібно згадати, як ви в сьомому класі малювали лінійну функцію, і просто побудувати дві лінійні функції. Я то недаремно стільки вчу, то, звичайно, мені це досить легко зробити, і вам, я впевнена, що також. І тепер, відповідно, другу. Так, чотири. Або заходьте, дивіться мої відоси. Також дуже-дуже. І я покажу, як я так легко там будую. Тут, в принципі, навіть немає нічого важкого. Так, все. Ось я побудувала. Відповідно, і я бачу ось їхню точку перетину. А, дивлюсь координати. Х у нас тут одиниця, а y мінус одиниця. От і все. Y мінус одиниця. Все. Ось я розв'язала систему. Як бачите, коли ви знаєте, як будуються функції, розв'язувати таке просто стає одна красота. От і все, ми це зробили. Ми навчились розв'язувати системи рівнянь. Не забувай підписуватися і ставити лайк. І до зустрічі!